Відчуваю я бентежить душу, мої рядки, веселі і сумні. Для пташеняток цих писати мушу, бо повноту життя дають мені.
Світлано, познайомте, будь ласка, наших діток із вашою творчістю, щоб вони зрозуміли, про що йде мова. Ви готові слухати? Тож вас...
Да.
Не ковзани і не санчата. А як же їх малята звати?
Льодянка. Ліска.
Ні.
Коня.
Ще? Да ні, ні.
Коньків.
З гірки з'їжджають.
Скейти.
І не ковзани, і не санчата. А що?
Люди.
Да ні.
Люди.
Ні.
А ну зараз іще, іще їм почекайте.
А ми ще слухайте уважно. Вони слід довгий залишають. І з гірки в одну мить з'їжджають. Не ковзани і не санчата. А як же їх малята звати?
Лижи.
Лижі, точно, молодець. Бережи, школярик, парту, бо вона пошани варта. Помічник вона для тебе. Бути чистою її треба. А тепер всі подивились на свої парти. Усіх чистенькі? Ну, ви не такі, як Вова. Молодці, молодці, дітки. Великого народу. Деревинку не чіпайте, гілочки їй не ламайте. Вони наче рученята, всіх нас хочуть обійняти. Сподобались вам віршики?
Да.
Я вам зараз іще одну книжечку покажу для дітей. Ось така книжечка ще є «Метелик Хвалько». У шовковій одежині сидів різнобарвний у садочку на ожині метеличок гарний. Над квітками насміхався, задивлявся у воду і комахам вихвалявся, маю гарну вроду.
Коли дощичок дрібненький тільки но пустився, наш метеличок гарненький звісив мокрі крильця. Вихвалятися вже годі.
Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай ще й малі. Держава наша вільна Україна. Наш прапор житнім золотом цвіте. Він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесної виблискує блакить. З ним здобували все.
Що є святий. І нас із ним ніколи не скорити.
Золотавих листочків в синіх проміжках неба, ніж хмаринок клубочок, непогожої миті сипла дощик краплинки, ті стікають, мов сльози, от і все, уже осінь. Оченята, стрічки в косичках, чубчики стирчать, навколо мене скупчились малята, і кожен мріє тіничку потримать. Бажання дитячого світло, щирість почуттів, читаю вірші.
Так?
Клас застиг у мовчанні,
Сльозою.
сльозою дехто щічки окропили.
Першокласники, висловлюємо свою величезну подяку вам, що ви до нас завітали, не залишили нас. Я думаю, зараз всі дітки для себе відкрили велику країну поезії. І думаю, з цього дня ми будемо справжніми цінувачами і шанувальниками вашої творчості. Тому дякую вам ще раз за ваш візит до нас і приходьте до нас ще не один раз. Ми будемо вас з нетерпінням чекати.
Обов'язково.
А це для нас.
Я вам дякую. Дякую вам.
Спасибі вам.
Все, дякую всім за увагу.
Давайте поаплодуємо.